Наша компанія є офіційний консультант в Дія Бізнес з охорони праці. До нас звертаються з такими питаннями, як аудит з охорони праці, стандартизація засобів індивідуального захисту, а також їх підбір, та написання інструкцій та технічної документації. Звертаються в основному ті підприємці, які відкривають новий бізнес, або релокували свій бізнес, або через війну відкривають взагалі нову тему для себе. Це може бути магазин, кафе, ресторан, виробництво тощо. На початку або в процесі роботи кожному потрібно налагодити охорону праці та навести лад з документами, щоб спати спокійно. Адже охорона праці – це безпека людей, перш за все, та безпека і захист вашого бізнесу. Частіше за все, під час консультацій ми стикаємося з такими питаннями, як, наприклад, хто ж відповідає за пожежну безпеку на підприємстві, орендар чи орендодавець, або, наприклад, якщо немає інженера з охорони праці, хто відповідає за охорону праці. Також задають питання, які потрібно оформляти документи, як їх оформляти, а також просять шаблони або зразки інструкцій, договорів, технічної документації тощо. Якщо ви хочете розповісти про ваші товари або послуги, а також отримати консультацію та допомогу з охорони праці, то це точно для вас. Ми зробимо з вами інтерв'ю. Ви розповісте про ваші товари або послуги, а ми з свого боку допоможемо вам організувати охорону праці та налагодити всі документи. Це дуже важливо, адже в разі перевірок порушення в охороні праці можуть призвести до великих штрафів. Тож заходьте на наш портал за посиланням під цим відео, залишайте заявку на отримання безкоштовної консультації, а також отримайте дуже багато корисної інформації, яку ви знайдете на нашому порталі.